Мої вітання! Не потрібно місити тісто для того, щоб отримати хліб з таким неймовірним м'якішем. Все дуже просто, готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі пресовані десять грамів, якщо сухі використовуєте, тоді п'ять грамів. Молоко двісті мілілітрів. Хочу трошки розчинити дріжджі в молоці. Дивіться, молоко не є обов'язковим інгредієнтом, можете використовувати сто відсотків воду. Температура рідини може бути кімнатною, це десь двадцять-дев'ятнадцять градусів. У мене молоко просто з холодильника. Вода п'ятсот мілілітрів, просто з-під крана. І борошно я додаю один кілограм з білком дванадцять. А заміса, як ви розумієте, не буде. Олія тридцять мілілітрів. Олію додаємо для того, щоб м'якіш у хліба не був як гума, щоб він був такий пухкенький і ніжний. Сіль двадцять грамів, ні, це небагато, навіть можна більше додати. Хліб буде не солоний, повірте. За схемою на кілограм борошна у нас іде, ми додаємо двадцять грамів солі. Все. Це і весь заміс. Переконайтеся, що не залишилось шматочків борошна, і все, все готово. Так як це тісто ми не вимішуємо, тому ми можемо використовувати рідину кімнатної температури. Все. Я накриваю плівкою або чим ви там накриваєте, і залишається тісто при кімнатній температурі хвилин на двадцять п'ять-тридцять. Ось така в мене зараз кімнатна температура. двадцять три. Все, залишаю. Через двадцять п'ять-тридцять хвилин зроблю тісту витяжку. Як бачите, трошки збільшилось, почався процес ферментації, звісно. Ручки не олією, олії в тісті достатньо. Багато олії в тісті також не є добре. Все, що занадто, то не, то не потрібно. А роблю йому таку собі витяжку за допомогою водички, щоб просто ручки не прилипали сильно. І все. Уявіть, що це волокна, які вам потрібно намотати на катушку. От я піднімаю це тісто і от іде витяжка волокон. Це покращує структуру тіста. Поверхню також можна мастити водою. Якщо у вашому тісті борошно, вода і сіль, вам олія не потрібна, не прилипає до водички. Все, ідеальне тісто. Ви зверніть увагу на те, яке це тісто. Так як це тісто на хліб, повторюсь, без здоби, без жирів, таким чином можна замішувати тісто без проблем. Все, накриваю і залишаю його хвилин на сорок, сорок-п'ятдесят, все при тій же кімнатній температурі.
Знову ж таки водичка, і зроблю йому ще одну витяжку. Чи можна робити ламінування ваше улюблене? Так, звісно, змастіть поверхню, поверхню водою, ручки водою і робіть тісту витяжку. Знову ж таки, уявляємо, що це волокна, які нам потрібно зробити намотку. Ця процедура неймовірно класна, працює з тістом, покращує структуру.
Коштує сто гривень.
І час від часу додавайте водичку. Не заливайте водою тісто. Все, супер класне тісто, майже вже ферментоване. І залишаю я його ще на, ну, також десь на тридцять хвилин. тридцять, тридцять, тридцять. Півтори години для цього тіста супер достатньо на повну ферментацію при температурі двадцять три. Тепер я вже додаю борошно, а не воду. Тісто я не дегазую і за допомогою борошна намагаюся зробити його більш-менш таким рівним, однорідним, для того, щоб поділити на потрібні мені шматочки. У мене буде дванадцять шматочків, в середньому десь по сто сорок шість грамів кожен шматочок. Припиляйте борошном і розділяйте тісто. Тісто високої гідратації. Все. Тепер кожен шматочок предформовку навіть тут робити ми з вами не будемо. Відразу робимо формовку. Не сильно затягуючи, просто при... зробили його охайним і зібрали в кульки. Або чимось накриваєте, щоб тісто не завітрювалось, або коли в мене тісто високої гідратації, такого плану, на піцу або на такі хлібчики, я присипаю його борошном, великою такою кількістю борошна. Тісто не підсихає, і потім все одно мені потрібно буде велика кількість борошна. І відразу включаю духовку на температуру двісті п'ятдесят, режим конвекція. Я буду одночасно випікати два деко, тому режим конвекція. У мене взагалі духовка до трьохсот розігрівається. Іноді ви питаєте, що ну, у вас немає. Ну, ну немає у вас двісті п'ятдесят, ну зробіть на ваш максимум, пробуйте. В моїй духовці, бачите, є навіть триста. Тож я роблю режим конвекція двісті п'ятдесят і гріти цю духовку буду впродовж двадцяти хвилин, поки стоїть мій хлібчик, тісто. Перейшло хвилин сімнадцять десь так. Деко, пергамент, деко холодне.
Я не хочу, щоб хлібчики ці мої були як булочки, такі, знаєте, пузанчики. Тому я беру і кожен шматочок, трошки так пальчиками чик-чик-чик, щоб це було схоже на хлібчик, щоб потім було зручно, може, розрізати, як канапку зробити, а не просто як булочка для бургерів. Загалом так роблю з кожним шматочком. І намагаюсь зайве борошно прибирати, воно там на деко не потрібно. Готові всі дванадцять штучок. Один жовток. Не обов'язково, але я хочу, щоб вони такі були гарні, смачні <laughs> на вигляд. До жовтка додаю дві столові ложки або сметани, або, як правило, це йогурт. І водичкою розбавляю до потрібної мені консистенції. Вона має бути така доволі ріденька. Води, ну я знаю, може, мілілітрів сорок я додала. І змастити поверхню кожної булочки, булочки, хлібчика. В розігріту духовку двісті п'ятдесят, повторюсь, ставлю відразу два дека. Хліб повністю готовий, не намагайтесь його зараз їсти. Ваш хліб продовжується, продовжує ще досі готуватися. Поки він гарячий, він продовжує готуватися. Охолодіть його і насолоджуйтесь. Ціла купа хліба, послухайте, як він. Він як качечки <laughs> для плавання, знаєте. Неймовірна текстура хліба, неймовірно класний, простий і смачний. Можна робити цілу купу і в морозильну камеру. Дістаємо за потребою і насолоджуємось. Такий собі гарний порційний хлібчик. Обов'язково приготуйте, будуть питання, пишіть, коментуйте, ставте, будь ласка, лайки, дизлайки, будьте активними. Телеграм Kateryna Tarasenko, питання, відгуки, ваші фото того, що ви готуєте. У нас там ціла спільнота, будемо раді всім і, як завжди, смачного!